В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Четвертий день дев'ятниці. З довірою біжу до Ісуса. Передусім я наслідую Магдалину, її дивовижну або радше любовну відвагу, яка підкорила Ісуса, а мене захоплює. Я біжу до Ісуса з великою довірою і любов'ю, хоча і не вільна від смертного гріха. Відчуваю, що й навіть якби мала на совісті усі можливі гріхи, то й тоді зі скрушеним від жа-, від жалю серцем кинулася б в обійми Ісуса, оскільки знаю, який дорогий йому блудний син, що повертається до нього. Хіба ж Ісус не був єдиним моїм другом? Я тільки з ним уміла розмовляти. Навіть побожні розмови зі створіннями мучили мою душу. Я відчувала, що краще говорити до Бога, ніж про Бога. Доброта – моя провідна зоря. В її світлі я мандрую безпечно з єдиним своїм девізом – жити любов'ю. Чому ви боїтеся довіритися милосердній любові Бога? Це мало б сенс, коли б йшлося про Його божественну справедливість. Та милосердна любов матиме жаль до ваших слабкостей і обвар-, обдарує ніжністю. Молитва. Свята Терезо, Ісус так сильно притягнув тебе до себе і своє серце зв'язав вузами дружби з твоїм серцем, що ти майже постійно говориш з ним, пишеш про нього, передаєш його любов. Він постійно у твоїх думках, у твоєму серці і на вустах. Ти не робиш нічого для себе, нічого для інших, усе тільки для Ісуса, щоб зробити Йому приємне. Ти насправді і по-справжньому закохана в Ісуса. Випроси нам і всім, за кого ми молимося у цій дев'ятниці, щоб Ісус, так як до тебе, і для нас був єдиним другом, знайденим скарбом, найдосконалішим взірцем, найкращим керівником душі, любов'ю, якій будь-яка інша любов підпорядкована.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Терезо від Дитятка Ісус, молися за нас.